Сьогодні зранку в Авдіївці через обстріли російських окупантів загинула жінка, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його інформацією, протягом минулої доби російські армійці 30 разів відкривали вогонь по місту.
Вчора 4 авіаракетних удари. Сьогодні зранку вже 2 ракетні удари по старій частині міста. Зранку більше, вже, мабуть, 15 обстрілів відбулось по місту. Сьогодні здебільшого б'ють систему МРСЗВ «Град». Біля 10 ранку загинула місцева мешканка 76-го року народження в центральній частині міста.
14 населених пунктів Донецької області минулої доби перебували під обстрілами російських окупантів, повідомляє поліцейський Олег Кирницький.
Ракетою «Іскандер» окупанти вдарили по СМТ Удачне, вбили людину, ще двох поранили, пошкодили адмінбудівлю підприємства. Часів Яр армія РФ обстріляла з артилерії, загинула цивільна особа. У Торецьку артилерійським ударом пошкоджено 6 приватних будинків і 2 авто, попередньо без постраждалих. Внаслідок ворожих обстрілів травмовано цивільних мешканців у Костянтинівці, Ласточкиному та Привіллі.
Надвечір 31 травня росіяни випустили ракету по Слов'янську.
На Слов'янськ рашисти скинули керовану авіабомбу ФАБ-250. Руйнувань зазнали 7 приватних осель, гараж і автомобіль. Інформації про жертв і поранених не надходило.
До початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну на Донеччині проживало 289 тисяч дітей. Станом на 1 червня 2023 року поліцейські евакуювали 127 тисяч дітей з населених пунктів області. За час вторгнення в області загинуло 198 дітей, 287 отримали поранення, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.